Публічну доповідь українською, так що я прошу вибачення одразу за всі можливі помилки. Мене звати Антон Воронюк, я є, є директором з розвитку агентства WebPromo, а також керую Академією інтернет-маркетингу WebPromo Experts. Ми проводимо безкоштовні вебінари, семінари, у нас є онлайн телебачення з інтернет-маркетингу. Мабуть, чоловік п'ять чи шість сьогоднішніх доповідачів, вони є нашими лекторами. А кожен, хто залишить мені свою візитівку після цієї доповіді, отримає від нас дві електронні книги: як налаштувати веб-аналітику та як запустити свою першу кампанію в Google AdWords. Що ж, почнемо. Мене просили розповісти щось складне з налаштування контекстної реклами, таке, що дійсно там, змусить вас зрозуміти, що вона працює. Скажіть, будь ласка, хто з вас вже запускає контекстну рекламу? Google AdWords, Яндекс.Директ? Ну, мабуть, дві треті. Окей. А, я спробую за, за, зачепити якісь ті речі, які є дійсно складними, але з нашого того досвіду, який є у агенції, з нашого досвіду, який є у студентів, які приходять вчитися, більшість грошей втікають все ж на простих помилках. А що ми знаємо про контекстну рекламу? Хто з вас користується пошуком, пошуковою рекламою? Google AdWords, Яндекс.Директ? Більшість. Яку задачу переслідує пошук? Для чого нам треба пошукова реклама?
Конверсія. Конверсія.
Сформований запит. У людини є потреба щось купити, купити камеру, телефон, прийти на конференцію. Ми відповідаємо на цей запит. Як ми можемо сформувати очікування у людини? Є в контекстній рекламі такі інструменти? Нам треба щось продати, чого вона ще не знає. Що нам допоможе? Які інструменти в контекстній рекламі Google AdWords та Яндекс.Директ?
Ті запити, які люди шукали також.
Ті запити, які люди шукають також, це один з варіантів. Які ще варіанти? Правильна відповідь – те, що пошук для цього не підходить. Контекстна реклама, якщо ми говоримо про пошукову систему, вона дає відповідь. Це максимально конверсійний трафік, який дає відповідь на те запитання, яке є у нашого клієнта. Але в той же час основні інструменти, які формують знання, це контекстно-медійна мережа у Google, це рекламна сітка Яндекса і це YouTube, який є у Google. За допомогою цих інструментів, це класична банерна реклама, це відеореклама, ми можемо формувати знання клієнта про наш бренд, про наш е, товар чи послугу. Це треба пам'ятати. Давайте спробуємо згадати, як ви запускали свою першу рекламну кампанію.
Хтось себе пізнає?
Всі.
Так, ще декілька разів. У Google довго були купони, вони й зараз формально є, але це той початок, з якого починала більшість. У нас є вісімсот гривень, там чи шістсот гривень, і ми спробуємо запускати контекстну рекламу. У кого цей досвід виявився позитивним? Підніміть, будь ласка, руку. Один, ні, ну ті, хто неодноразово, це зрозуміло. Один, два, три роки. А, в чому проблема? Як, на якій проблемі я хочу загострити своє е, і вашу увагу? А це проблема бюджетування контекстної реклами. У кого бюджет обмежений конкретною цифрою? Тисяча гривень, десять тисяч гривень, сто тисяч гривень. Підніміть, будь ласка, руки. У кого гнучкий бюджет? Одна рука. Одна рука на весь зал. А в цьому році, у серпні місяці, я був на конференції Google у Каліфорнії, і там основний тренд, про який кажуть Google AdWords, Google Analytics, це гнучкі бюджети, які прив'язані до маржі, до прибутку, але не до конкретного бюджету. Якщо у нас є продажі, якщо у нас е, е, ті показники прибутку і рої, які ми отримуємо з компанії, вони позитивні, ми розширюємо кампанію. Про що я кажу? А як ви думаєте, які тренди були з точки зору товарів за останніх півроку? Що продавало, починало продаватися більш активно, ніж завжди?
Лазерний приціл.
Лазерний приціл, гарно. А ще? Згадуємо новинки. Вишиванки, ще які варіанти?
Бронежилет.
Хто з Києва? О, раз, два, три. Бойлери. Сказали, що не буде гарячої води, бойлери. Потім усі увімкнули бойлери, увімкнули інші електроприлади, все вибило. Що нам потрібно після цього? Генератори і стабілізатори. А, є такий герой у «Грі престолів», який завжди каже «зима близько». Зима близько, який зараз буде тренд? Опалювачі. І якщо ми працюємо з обмеженим бюджетом, ми завжди будемо програвати. Це факт. А на прикладі нашого клієнта, який продає стабілізатори і генератори, вони у той пік, коли дійсно йшов високий тренд, вони збільшили бюджет більш ніж у чотири рази. Від десятків тисяч гривень до сотень тисяч гривень. Вони змогли продати на цю суму. І навіть коли ці генератори закінчилися, вони вже продавали з наступним замовленням. Вони казали клієнту, цей генератор буде доставлено тоді-то, тоді-то. Навіть розетка у цей період не продавала, але гнучкість бюджету та, та розуміння процесів допомогло тому клієнту отримати надприбутки в цей момент. Без підняття цін, ціни були такі ж, як і до цього. Пам'ятайте про це, і коли ви плануєте ваш бюджет у контекстній рекламі, головний ефект, який ви маєте отримати, це прибуток. Це розуміння, який прибуток, які рої ви отримуєте на контекстній рекламі. Це може бути Google AdWords, це може бути Яндекс.Директ. Ми запустили контекстну рекламу і далі дивимось і чекаємо.
Дивимось, чекаємо, ще дивимось, ще чекаємо. Що тільки що було? Якщо ми запускаємо цей купон на вісімсот гривень, хто на який термін питався, намагався його запропонувати? Скільки часу ви тратили ці вісімсот гривень?
Два дня.
Місяць. О, це два дня, це дуже гарний приклад. Але більшість із вас е, намагалася це зробити за місяць. Скільки коштує в середньому один клік у комерційній тематиці?
Два п'ятдесят.
два п'ятдесят, візьмемо дві. вісімсот гривень поділили на дві. Скільки вийде? чотириста. А яка середня конверсія в інтернет-магазинах?
Два.
Візьмемо один. З чотириста на один процент конверсії. чотири замовлення. чотири замовлення розтягнуті на місяць. Хто це е, відчує? Хто для себе це відчує? Є хтось? Ну, мабуть, якась бі ту бі тематика може чотири нові замовлення відчути. Якщо ви продаєте бойлери, стабілізатори, генератори, ви цього не відчуєте. І якщо ми повернемося сюди, це питання, яке вас буде невтішно переслідувати, де продажі, де дзвінки, так, буде там чотири, п'ять, шість, там, мабуть, десять нових дзвінків. Але якщо ви не зрозумієте цю просту математику, ви їх дійсно не відчуєте. Це та найбільша помилка, яка зустрічається дуже часто. А в кого з вас вже встановлена Google Analytics? В кого вона зв'язана з Google AdWords? Ну, майже ті ж руки. А U T M параметри використовуємо? Помітка U R L. Автопомітка. Так, в AdWords це авто. Але якщо нам треба помічати в Яндекс.Директі, це вже ручна. Перше, що нам треба зробити, це е, зрозуміти, з якого е, джерела до нас йде трафік. І для того, щоб в аналітиці була дуже чітка інформація про переходи, що це конкретно контекстна реклама, яка це, е, який ключовий запит перевів людину, які були тексти. Все це ми можемо зрозуміти, тільки зв'язавши Google Analytics з Google AdWords. Це треба пам'ятати, і це помилка, якою допускається більшість. Мінус слова. Всі знаємо, що таке типи запитів. Широкий, точний, фразовий.
Угу.
А що треба зробити з мінус словами?
Додати.
Додати. Один раз додали і забули?
І обновили.
Зазвичай це виглядає саме так. Один раз додали, і там чи раз в місяць, чи раз в квартал, чи, мабуть, раз у півроку ми їх переглядаємо.
Раз в, ні- раз в никогда.
Два кейси. Один невеликий, тоді ми втратили десь шістсот гривень. Ми проводимо курси з веб-аналітики. Запити, курси аналітики, курси аналітики Київ – це усі наші клієнти. А коли ми запускали кампанію у червні минулого року, це були максимально цільові запити. Що змінилося за останній рік?
Аналітики багато шукають.
Начала, почала стрибати гривня. Сильно. Там, де починає стрибати гривня, з'являються інші аналітики.
По курсу.
Форекс-аналітики, курси форекс-аналітики і так далі. А те, що ми не передивилися цю камп-, цю кампанію одразу, нам коштувало шістсот гривень. Інша історія теж пов'язана з подіями в країні. Один з найбільших провайдерів послуг онлайн-трансляцій і вебінарів. Працює на російському і на українському ринку. Він запустив рекламу по широким запитам онлайн-трансляція, онлайн-трансляції, сервіси для онлайн-трансляції. Як ви думаєте, де він втратив третину свого бюджету?
На футболі.
Коли почався Майдан, людям було ніякої різниці, куди клікати. Вони забивали запит онлайн-трансляція, вони не дивилися, що це сервіс. Клік, клік, клік. Вони не передивляли свій бюджет регулярно. Третину бюджету на контекстну рекламу їм коштувало того, що вони постійно не передивлялись мінус слова. І ці помилки, вони постійні. А якщо ви не передивляєтесь мінус слова хоча б раз в тиждень, раз в місяць, це те, що коли ви туди доберетесь вже там в кінці року чи в кінці кварталу, може вам бути дуже прикрою несподіванкою. Від десяти відсотків до тридцяти відсотків вашого рекламного бюджету. Це та проблема, яка, в принципі, є у контекстній рекламі у кожного. А ми всі питаємо, спробуємо робити все швидко. В якому режимі це працює? Взяли одну об'яву, взяли один лист ключових запитів і починаємо з ним працювати. Чим більше ви розіб'єте вашу рекламну кампанію, чим більше а, сегментів ви створите, тим легше вам буде це все оптимізувати. Прості приклади. Товарні категорії та бренди. Навіть коли йде війна, навіть коли все починає продаватися погано, подивіться, ви знайдете в своїй контекстній рекламній кампанії ті сегменти, які працюють, ті, які є більш ефективними, які є менш ефективними. Ви знайдете найбільш ефективні регіони. Якщо ми кажемо про налаштування контекстно-медійної мережі, ви знайдете ті аудиторії, які є більш ефективними. Я кажу про там, хлопчик чи дівчинка певного віку, з певного міста. Сегментація – це та е, інструментальна політика, яка дозволяє вам заробляти. І навіть коли все погано, там, чи у всіх все погано, ви знайдете ті шматочки вашої контекстної рекламної кампанії, які можуть дійсно працювати. Цей етап також приходить до кожного. Один прекрасний момент ви починаєте вважати, що більш конверсійного трафіку немає. Для кожного це різний етап. Для когось ви вибрали весь трафік, який вас цікавить з пошуку, ви далі нічого не запускаєте. Але ті налаштування, які зараз є у контекстно-медійній мережі, ті налаштування, які дає нам ремаркетинг та ретаргетинг, схожі аудиторії. Все це дає нам можливість знайти нашого клієнта вже поза межами пошуку. І тут треба також працювати, також постійно сегментувати, розбивати, аналізувати. І е, саме в цей етап ви зможете знайти більш конверсійний трафік. Для багатьох наших клієнтів ми виходили за межі контексту, традиційного контексту. Як ви думаєте, де можуть бути дуже гарно продаватися ще генератори, окрім контексту і пошукової оптимізації?
Які саме генератори?
Великі. Генератори, стабілізатори, електростанції.
YouTube рекламу.
YouTube реклама гарний варіант, теж запускали, але не такий гарний, як здається.
Facebook реклама.
Facebook реклама. А що ви думаєте про прайс-агрегатори?
М, Да,
Ми звикли запихувати у прайс-агрегатори айфони, ноутбуки, камери. Але виявилося, що генератори також шукають і через прайс-агрегатори. Намагаються знайти більш дешевий товар. Для цього клієнта на даний момент двадцять відсотків прибутку, який він отримує з інтернету, вони приходять якраз з прайс-агрегаторів. Тизерні мережі і так далі. Нових е, мереж, нових е, джерел, які можуть привести вам клієнта, їх насамперед е, дуже багато. Про цей канал вже сьогодні розповідав Олександр Кулік, е, ремаркетинг. Хто знає, що таке ремаркетинг? Більшість знає. В чому полягає проблема ремаркетингу? Основна проблема ремаркетингу теж полягає в тому, що ми використовуємо його напряму. У нас є там якісь прості правила, які працюють на всіх, хто зайшов, наприклад, на сайт. Чи усіх, хто купив, чи усіх, хто не купив. А проблема, яка усіх людей переслідує, в тому, що ми не можемо дуже надійно працювати з такими інструментами без чіткої сегментації. А в тих випадках, коли це, цей інструмент дійсно гарно працює для наших клієнтів, необхідно розбити, подрібнити на маленькі аудиторії. Тих, хто купив, тих, хто відвідав певну сторінку, тих, хто зробив певний перехід, не зробив певного переходу. Чим більш детальні сегменти ви створите, тим більш ефективно для вас буде працювати ремаркетинг. Ремаркетинг – це не тільки у контекстно-медійній мережі, це вже пошук, це вже YouTube. І використовуючи ці налаштування, ви зможете працювати максимально ефективно. Для наших клієнтів, які працюють з ювелірними прикрасами та іншими товарами, які дійсно гарно продаються візуально, дуже гарно працюють схожі аудиторії ремаркетингу. Ми зібрали списки і далі показуємо рекламу тим, хто схожий на цю аудиторію. Конверсія йде на рівні звичайного ремаркетингу. Шукайте напрямки, і ви будете отримувати результат.
У нас може бути дуже багато різних даних. Ну просто дуже багато. Але якщо ми з ними не працюємо в щоденному режимі, ми будемо програвати. Це правда. Якщо ми не будемо аналізувати конверсію, рої, переходи, все, що у нас є, це буде просто тими даними, все, що про тільки що розказував Роман. З цими даними ніхто нічого не зробить. Відкрив, закрив, втомився. Це правда життя. Якщо ми використовуємо дані для покращення, поліпшення компанії, ми будемо отримувати прибуток. Якщо ми не будемо цього робити, це будуть робити конкуренти. Зараз дуже багато інструментів у веб-аналітиці, які дозволяють це зробити максимально корисно. Ми чітко можемо відповісти, звідки прийшов наш клієнт, хто цей клієнт. А сервіси відслідковування дзвінків, про які буде розказувати представник Рингостату, а такі сервіси, як Констат, CallTracker та інші, вони відповідають, звідки ми отримуємо телефонні дзвінки. Дуже багато інструментів, які чітко дають нам розуміння, хто наш клієнт. І наша задача в цьому випадку з цими даними просто працювати, використовувати їх для постійного поліпшення компанії. Легше не буде, це правда. Для того, щоб якось це вже все сформувати в єдиний комплекс, я хочу привести два простих кейси. Це тестові компанії, які з простого розуміння, які наші цілі, що ми запускаємо і чого ми хочемо, що ми хочемо отримати в кінці, давали прості результати. Це приклади, які я презентував у програмі малого та середнього бізнесу. Перший з них – це ресторан. Його задача – отримати заявки на весілля. Бюджет на рекламу три, ну це для тестової кампанії три тисячі гривень в місяць. Куди ми підемо з таким бюджетом? Тизерна, мабуть, але не факт.
Контекст.
Контекстну рекламу, яку саме з сітей? Тільки в пошук. Для контекстно-медійної не факт, YouTube теж не факт. А, максимально цільові запити. Ми беремо тільки пошук, максимально цільові запити. Яка основна ціль буде для ресторану? Який інструмент буде для відслідковування ефективності? Тільки дзвінки. Згадаємо, як ми бронюємо ресторан. Прийшли, подзвонили, дізналися про умови, забронювали там весілля, чи день народження, чи ще щось. В даному випадку це відслідковування за допомогою сервісу iStat. Ми точно зрозуміли для себе, звідки приходять дзвінки, з якого а, конкретно джерела і наскільки ефективно вони працюють. Окрема сторінка. Лендінги – це та проблема, яка переслідує більшість бізнесів, які спробують запускати контекстну рекламу самостійно. Вони намагаються вести рекламу цільову, нецільову, там, на головну сторінку, там, на ті сторінки, які не пов'язані з цією подією. Була створена окрема сторінка під весілля.
Про контекстну рекламу ми вже поговорили. Це пошук по найбільш цільовим запитам, пов'язані з Києвом, з весіллями в Києві, там, відсвяткувати весілля і так далі. Які результати отримали? шість дзвінків, дев'ять дзвінків, з них шість унікальних, дві хвилини середній час. Ефективність кампанії. Ну, тут різна математика, але ефект – це рої у один до семи. На одну вкладену в гривню в рекламну кампанію отримали сім. Це тестова кампанія. Тестова кампанія для чого зазвичай робиться? Щоб показати, що контекстна реклама працює. Зрозуміти її ефективність і далі масштабувати. Такий же приклад з діагностикою обладнання для авто. Бюджет ще менший. Давайте спробуємо. дві тисячі чотириста гривень. Модуль електронної торгівлі. Як не дивно, не дуже дороге обладнання і е, більшість замовлень йде через корзину. Модуль електронної торгівлі дає розуміння, на яку суму, з якого джерела замовлюють. Контекстна реклама. Так само це тільки пошук. Ми розуміємо, що з цим бюджетом йти в тизерні мережі, в контекстно-медійну мережу і так далі немає ніякого сенсу. Результати за місяць. Біля двох тисяч переходів, двадцять шість замовлень, ефективність один до трьох. На одну вкладену гривню ми робили три. Це все тестові кампанії. Ми повинні пам'ятати логіку при роботі з контекстом. В першу чергу це розуміння, що, чого ви хочете отримати в кінці. Розуміння результату. Ми відслідковуємо чи дзвінки, чи цілі за допомогою Google Analytics, чи електронну торгівлю за допомогою також Google Analytics чи Яндекс.Метрики. Чітке розуміння, куди ми біжимо, як ми перейдемо для щастя. Розуміння, які інструменти ми використовуємо. Якщо бюджет невеликий, починати треба з пошуку. Якщо нам вже не вистачає того трафіку, який є, це буде і контекстно-медійна мережа, і YouTube, і повернення за допомогою ремаркетингу, ретаргетингу, тизерні мережі, прайс-агрегатори. Завжди є куди йти далі, завжди є куди розширюватися. Треба просто ефективно почати. Це безкінечний процес, і треба пам'ятати, що якщо ми хочемо отримати ефект від контексту, ми повинні завжди йти вперед, завжди переглядати те, що ми вже зробили. Це постійний аналіз, постійне покращення, постійні експерименти. На цьому у мене все. Спеціальний бонус для всіх, хто хоче повчитися, це тридцять відсотків знижки на всі наші курси до кінця цього місяця. Всі, хто залишить мені свою візитівку, отримає дві книги. Як запустити контекст самостійно і як налаштувати веб-аналітику. Дякую за увагу.